Друзі, з Новим роком, буквально хвилинку назад настав дві тисячі двадцять четвертий рік. Мафін тут дуже гучний, в цьому році, бачите, ще гучніший, <laughs> ніж у минулому, бо він е, з'їв свою першу порцію корму у новому році, так? Пім. Мої два ковточка вина. Мішенька солодко спить, просинався десь в пів дванадцятого, і я його, ну, продовжила йому сон, він далі спить. А ми провели рік <laughs> десь о десятій, ну, ви бачили у тому влозі, я, в принципі, вам показувала. І зараз вже просто розклали собі тут диван біля ялиночки, будемо зараз лежати з чоловіком, з Мафіном і дивитися якийсь фільм і доїдати наші суші. А, ну і ще я тут сижу, ж монтую. Бачите, новий рік починаю з Ютубом. Сижу, монтую, виходить попередній влог. Да? Да, попередній влог. Бо перше січня це понеділок, і прямо сьогодні е, має вийти влог, який ви вже подивилися. Ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Я ж вам тут з минулого привіти надсилаю кожного тижня. От, е, то буду монтувати, будемо дивитися фільм. Е, два ковтки свої допивати вже не буду, не хочеться. І, в принципі... А, а ще я згадала, ми не розпакували подаруночки. Точно! Ідемо розпаковувати подаруночки і, і все. <laughs> Я вам все вже розповіла. Ось така гарна у нас тут гірка подаруночків зібралася під ялиночкою. Я знаю, що оці в чорних пакетиках. Пакетиках два? Це для мене, бо не я їх пакувала, <laughs> бо все інше пакувала я. І будемо зараз розпаковувати. Чоловік тут знущається над собакою. Мафін колись ти, да, був моїм подаруночком. Скільки? Чотири роки назад, да? На Новий рік. І теж з бантиком. <laughs> Тільки з червоним, я пам'ятаю. Мафін знайшов собі подарунок. Гляньте. Ти знайшов, Мафін, це тобі. Дивися, це тобі. Це кісточка тобі. Можна, на. Це тобі. Да? Подобається? Йому подобається, Саша. <laughs> Клас! <laughs> От смішнюлька. Ой, клас! Ура, ура! Я так рада, що тобі подобається. <laughs> А чого ти такий смішний, Мафін? <laughs> Що ти там знайшов, Мішенька? Мяу. Ну діставай, котик там. Бери котика. Дивиться. <laughs> Діставай котика. Це тобі котика Санта приніс. Ой, Боже. <laughs> Пустив? Допомогти? Мяу. Тобі подобається, зайчик, я такої реакції не очікувала. Очі у котика. Вушка, да? А де носик у котика? Носик, так. Ні, відколупувати його не треба, зайка. <laughs> Клас! Подобається тобі, я так рада, Міш.
Котик нарешті в Міші.
А зробиш обнімашки котику? А, більше нема там котика, бо отже він. Обнімашки зробиш котику? Да? Отак. <laughs> Боже, Мішуля, як це мило. І ще обнімашки, мій хороший. Ой, ти божечки. Щаслива дитина, боже, я не можу, це реакція просто. Очі, очі там у котика. Мяу-мяу-мяу. Ще трошки покажу вам Мішкиних подаруночків новорічних. Ось таку машину самоскид подарував йому хрещений. Там ще були інші е, різні девайси для пісочку, але Міша ними вже грається, вони вже у нас в іграшках, вже не тут. Прив'язали також шнурочок, він возить, катає цю машинку і, звісно, сам в неї сідає. Також ось такі дві книжечки. Тут про вічливі слова вони. Тут віршик всередині, такі от малюночки, і в цій також віршик. Міші сподобалося, що тут є бобер. <laughs> І, в принципі, ведмедики також йому подобаються. І ось такий пазл з котиками. Будемо вчитися пробувати <laughs> збирати пазли. Ось такий простенький, з дерев'яними елементами. Не знаю, будемо пробувати, <laughs> що з цього вийде, розкажу вам пізніше трошки. Але симпатичний, і котики Міші дуже сподобалися, бо він у нас, як бачите, по котикам. І ще хочу показати вам Мішин ось такий набір інструментів.
Теж дуже йому подобається ця валізка. Тут прям такі схожі на справжні дуже інструменти. Навіть у цього, що це? Перфоратор чи шуруповерт, не знаю. Я не дуже в цьому розбираюсь. Ось так робиться. І навіть можна кнопочкою змінити, і воно буде в іншу сторону крутитись. Коротше, тепер він у нас серйозний чоловік зі своїм набором інструментів. Майже справжнім. <laughs> Тут пилка, ну, коротше, все таке, знаєте, не іграшкове. Іграшкове, але не іграшкове. Ви зрозуміли, я думаю, про що я. І сюди можна закручувати оці всі всілякі, де вони? Ці от штучки. А, рулетка. Міша ж у нас постійно вдома носиться з чоловіка рулеткою. І, о. Тепер у нього є своя. Нам подарували шоколадний ось такий апельсинчик. Я до цього бачила тільки якісь відео в Тіктокі, в, ну, на Ютубі теж шорти. Але тепер такий апельсинчик є і у нас. Дуже цікаво спробувати. Тут прикол в тому, що тут окремі дольки йдуть, як у апельсинчика. М-м. Молочний шоколад і реально зі смаком апельсину. М-м. Такою я до вас ще не виходила. Ми просто тільки прокинулися, вночі були обстріли, ми спали в коридорі, інтернет... світло зникло, ну Wi-Fi то ясно, але і звичайний інтернет також, звичайний зв'язок також. Дозвонитися мамі я змогла тільки з балкону. А, якось так. Їдемо зараз до них, бо, ну, зараз Саша нас завезе, бо у нас вдома немає, ну, ясно, гарячої води, у нас же, у нас все від світла, у нас все від електрики вдома. Я не можу ні води нагріти, ні Міші щось приготувати. Коротше, нічого, ні, ми нічого не можемо без світла. Я маю на увазі, щоб це було більш-менш комфортно. В них немає води, але в них є газ. Навіть якщо не буде світла, в них є газ. Поїдемо зараз до них, а там подивимося, можливо, до вечора все з'явиться. І я навіть не читала новини, я не знаю, в нас немає інтернету, я ж кажу. От нічого не знаю. Я тільки, чого я ще мамі дзвонила, прям, ну, шукала цю мережу, бо мені треба було знати, відбій чи ні. І виявляється, от нещодавно якраз був відбій. Коротше, якась жесть. Ну це, коротше, ви все самі і так знаєте. Просто ділюся отак от вперше нашим стресовим, нашою стресовою нічкою, нашим ранком, бо зазвичай в такі моменти мені до чого завгодно, тільки не до зйомок.
Де ти? Ку-ку! <laughs> Ку-ку, сонечко. А, і ще все задимлено, тому треба їхати, бо це саме у Подільському районі. Так, е, хотіла показати, що Міші один із подаруночків під ялиночкою був ось такий пластилін повітряний. Він застигає, якщо тримати його довго на повітрі, але я так розумію, якщо сховати в баночку, то буде знову, ну, то він не застигне і можна буде знову ліпити. Тому візьмемо з собою одну баночку, можливо, спробуємо сьогодні. Пішли тут гуляти в парку біля батьків. Каву улюблену, як завжди, взяли. Мішуль, ідемо гуль годувати? Да, добре, зараз будемо годувати пташечок, да? Давай, давай, давай до мами. Давай, давай. Ого! Рукавички знімай. Ава! Дай тобі хлібець теж? На. І горобчики, дивись, прилетіли. Вон там. Ми тепер відходимо, а гулі за нами йдуть.
Міша, диви, яка ялинка.
А!
Намальований і ельфи, і ведмедь.
Ку-ку! <laughs> От класний майданчик тут. Топ-топ! <laughs> Всім привіт! Вийшли з Мішкою на вулицю гуляти. Сьогодні хоч холодно, але порівняно з вчорашньою погодою не сиро, а сніжно. Так гарно. Зима, зима. Міш, що це? Сніг. Сніг. <laughs> Ой, холодно мамі в руку. Ще? <laughs> Ні, все, синок, мамі в руку холодно. Муфточкою. Прийшли з Мішею на каву. У Міші молочко, в мене кава і любуємося видом. На камері не видно, але там сніжок зараз іде. Такий у нас з ним лайтовенький, спокійний день. Да, Міш? На. О, Молочко будеш? Міш, будеш ще? Будеш ще? Чи ти там на тьотю дивишся, як завжди? Міша, як завжди, собі вже тьоть знайшов, яким очки, як це, глазки строїть. Не знаю, як сказати українською, підкажіть гарну альтернативу цьому виразу. І молочко вже не треба. <laughs> Тьоті цікавіше, да? Ой, а в мене хвилинка спокою. Ой, актерище. Ой, актерище, Міша. Ще молочка, на. Пам'ятаєте, ялиночку вам показувала у нас тут гарну біля школи. Так от її вже розібрали. Я так розумію, будуть вже взагалі прибирати, чи не знаю, що вони з нею будуть робити, але вже вона не прикрашена, вже трошки її здвинули, змістили. Але гарно сьогодні. Боже, Мішкін. <laughs> Вставай на ножки, вставай. Обтрушуй ручки. От так, молодець. Давай ручку мамі, вставай. Оп. Оп, оп. <laughs> Але краса, краса, прям зима. Люблю таку зиму, бо вчора було дуже сиро, і з-за цього дуже холодно, хоча температура така сама була, мінус чотири. Стрічка нам. <laughs> А подивись наверх, Міш, високе дерево. Так смішно дивиться, обожнюю це. <laughs> Апа, знову. <laughs> Апа. Тепер можу показувати вам ялиночку з цього ракурсу. Це мій улюблений ракурс на ялинку, якщо чесно, але до цього не могла так робити, бо було видно мамські розмови і наші зміни на стіні. До речі, я трошки познімала, як у нас відбувалися тут трансформації на стіні. Вставлю вам зараз шматочок. Як ви вже могли зрозуміти, якщо дивилися перший випуск моєї нової рубрики «Мамські розмови», що біля дивану у нас тут тепер зовсім інший декор, але це ви дивитеся в майбутньому, а зараз поки що ось так. <laughs> Ми ледве-ледве, годинки так за півтори, зняли цю мапу за допомогою фену. Коротше, як в інструкції, в принципі, так і треба робити. Подивіться, ось, оце все. Оцей силіконовий скотч, який відклеювався разом з нашими шпалерами. І це просто жесть. Подивіться на цю стіну, в неї наче <laughs> вітрянка якась, боже, кошмар. Чи наче оси, бджоли покусали. Це кошмар. І в деяких місцях повідклеювалися обої, але ми все одно зараз будемо заклеювати це все постерами. Ну, а влітку, чи, мав, чи пізніше, коротше, не знаю. Коли ми надумаємо відклеїти ці постери, Тоді е, треба буде оці от декілька шпа... ну як це сказати, декілька шматочків шпалер, коротше, оцю частину, оцю зону переклеїти і перефарбувати, бо у нас тут шпалери під покраску, правильно кажу? Да, під покраску, мабуть. От, коротше, <laughs> трошки стрьомно. Це вам привіт з минулого, <laughs> бо зараз сподіваюсь, я дуже сподіваюся, що зараз там у вас в майбутньому це все вже виглядає гарно. Якщо ви ще не бачили перший випуск моєї нової рубрики «Мамські розмови», то я вам дуже раджу подивитися, особливо якщо ви мама або вагітна, або плануєте вагітність. Я думаю, тема першого випуску «Материнство, очікування та реальність» буде вам якраз актуальна та цікава. Це формат таких, знаєте, просто посиденьок подружок вдома, на кухні, за кавою. От просто дуже нативний формат, без прикрас, <laughs> без всяких, всіляких порад, нічого такого не роздаємо, нічому не вчимо. Просто, просто дружні мамські посиденьки без дітей. А це завжди цікаво. А я зараз думаю про те, що днями ялинку вже приберу. Зніму прикраси, чоловік складе саму ялиночку, тому зараз вирішила вам ще показати з такого ракурсу, так сказати, залишити на пам'ять. Чайочок тут собі ще зробила в новорічній чашечці з манго зелений. Тому показую вам нашу красуню, можливо, останній раз у цьому році. Але це не страшно, нам просто вже набридло з чоловіком тут її обходити отак кожен раз. Хоча, знаєте, наче й небагато місця займає, але коли ти звик до того, що її тут немає у цьому місці, <laughs> то якби різниця очевидна. Ось такий у нас тут вид на постери з цієї сторони, мені також подобається. Постери залишу ще зимові, вони не прям новорічні, а такі зимові-зимові, тому хай залишаються до весни, чи не знаю, коротше, коли захочеться, тоді і зміню. <laughs> Вийшли вже після денного мішаного сну, а тут просто завалило все снігом, коляска не їде. Зате у нас в машині є санки. Будемо чекати тата нашого з роботи і принесе нам санки, підемо кататись. Міша перший раз буде кататись. Бо ми їх як забрали, <laughs> так вони в нас в машині і лежать, бо сніг розстав. <laughs> Той, що був до цього. <laughs> Наш директор вперше їде на санчатах. <laughs> Розвалився і нормально йому. <laughs> Смішнюля. Тато тебе везе, да? <laughs> Я не можу з його пози. <laughs> Міша, ти міні-бос? Ого! Глянь, Саш. Мішуль! Хто їде? Ого! Ого! Бух! Клас! Ну як, Мішенька? Ще? Ще? Ну пішли. Вийшли з цим акробатом на прогулянку. Сніжок потрошку тане, але, але все одно сніжно, звісно. Мафін любить сніг дуже. Мафін, пішли вже від тих жовтих куч. Пішли, пішли. Такий смішний в цій куртці. Я не можу, ще хвосточок його позаду <laughs> завертається зверху на куртку. Мене це дуже веселить. Їдеш, Мішка? Давай, давай, давай.
А ось він, ку-ку! Давай спускайся. Апа!
Мішка! А, а ку-ку! <laughs> Я знала, що тобі сподобається, зайка, тут. Це ми залізли аж на самий вершечок. Дуже класно. Ми в ті рази були тільки прямо на зоні для маленьких, а тепер в цей раз і тут.
Поки дитина грається тут, мама теж відпочиває.
Ми тут з Мішенькою зібралися збирати, розбирати ялинку, <laughs> знімати всі іграшки.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Ну все, наче все розібралось з цим маленьким помічником. Залишилось зняти гірлянду і верхушку. Тільки що побачила, що ще є верхушка. Знаєте, скажу зараз таку дуже банальну штуку, але хочу це проговорити. Можливо, хтось ну, забув про це, і тим, що я це проговорю, він згадає і трошечки, якби, не знаю, ну не змінить своє життя, прям це дуже голосно сказано, але трошки подивиться у іншому напрямку. Я помітила за собою, що коли я активно чимось займаюся, дуже активно, зараз я маю на увазі YouTube, бо у мене тут, ну, зараз перманентна робота над каналом іде, просто кожного дня. І робота над вогником, над магазином дитячих світильників, також, ну, дитина, ясне діло, це <laughs> постійна робота, також безперервна. І коли ти ось в такому русі, в такому темпі знаходишся, то немає часу сумувати, немає часу боятися, немає часу думати про погане. Просто на це не вистачає ні часу, ні ресурсу. Ти зайнятий іншими справами, просто не помічаєш. Проходить день, там ти лягаєш спати, і ти розумієш, що день пройшов, ну от, ну так, наче, наче ти живеш нормальне життя, як би це зараз не звучало, але ми всі зараз живемо не своє нормальне життя в тому сенсі, в якому прийнято це казати, казати цю фразу. От, ми живемо своє трохи змінене життя, у кого як, але ем, робити його більш насиченим, робити його більш, ем, як це сказати, більш активним, ну ви зрозуміли, в якому плані, типу загружати себе якимись там справами, а не просто сидіти, листати стрічку у Інстаграмі. Я вже мовчу про Фейсбук. На Фейсбук я взагалі не заходжу, в мене нема Фейсбуку, ну, типу, сторінка, профіль в мене там є, але ні на телефоні, ні на планшеті у мене немає додатку Фейсбуку, я туди не заходжу взагалі, бо просто, ну, по-перше, я не люблю Фейсбук, і по-друге, там постійно якийсь негатив. От я не знаю, от в Інстаграмі у мене позитив, так, там ідуть збори, так, там е, все одно висвічуються всі е, важливі новини, і погані, і хороші, і дуже сумні, дуже погані. Е, все це там також є, але якось от загальний вайб там все ж таки позитивний, а у Фейсбуку навпаки. Є і позитивне, є і хороше, але загальний вайб, загальна атмосфера, ну просто така гнітюща. Чи то мені воно так все таргетує, що у мене так, ну, коли я туди заходжу, мені таке висвічується, я не знаю. Але Ну, от кажу, як є. Ну, не можу, не люблю Фейсбук, взагалі не люблю. Це от <laughs> та мережа, яка мені от просто не заходить. І коли мені треба зайти туди, щоб настроїти якусь рекламу, щось такого плану, то це для мене прям таке <laughs> випробування, так сказати, бо от просто не люблю. Щось я зайшла взагалі <laughs> з однієї теми в іншу. Коротше, ви зрозуміли мою думку, пишіть, що ви думаєте на цей рахунок. Будемо спілкуватись далі в коментарях. І що, і все, буду пити свій чай і продовжувати <laughs> роботу над каналом. А ще у нас подія цього тижня. У нас все ж таки новий бойлер. Той врятувати не вдалося, тому ось новенький дружочок у нас вдома. Іначе і радісно, що врешті-решт вирішена ця проблема гарячої води у нас вдома. Але трохи сумно, що той бойлер у нас, ну, по суті, він мало прослужив, але його все ж таки не вдалося поремонтувати, бо то була не прокладка, як я вам розповідала, а все ж таки сам бак зробилося там, зробився отвір у самому баці. Коротше, не буду вдаватися в подробиці, але тепер у нас новий бойлер. Будемо тепер жити з ним, він іншої фірми, але також великий, також на сто літрів, як був у нас попередній. От, такі справи.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
На цій ноті я буду завершувати це відео. Дякую вам, що ви дивитеся мене і що ви і у новому році також продовжуєте бути зі мною.
Things are not the same as they were a year ago.
Для мене це дуже цінно.
All will be okay.
Буду старатися більше ділитися нашими моментами з життя, бо ви писали мені, що хочете довші влоги.
I move on each and every day. Swear it stays, way back a year ago.
І це дуже приємно, що вам цікаво, тому буду старатися це втілювати.
I changed for the better this time.
Ну і, звісно, дивіться відео з нової рубрики, як я вже казала.
I thought I would never.
Скоро побачимось!